Люби себе гідно, ти в себе єдина. Люби і в похмуру, і в сонячну днину, товсту і худеньку, спокійну і злу, високого зросту чи зовсім малу. Люби себе завжди, бо ти незвичайна, розхлябану трішки і дуже охайну, весь час балакучу чи трішки нудну, мрійливу, задумливу і мовчазну. Люби себе, жінко, бо ти неповторна. Люби лінкувату і дуже моторну, красиву і звичайну, веселу і сумну, відверту і скритну, слабку і міцну. Люби себе, чуєш? Люби себе різну, тендітну і грубу, ласкаву і грізну, нестримну, покірну, серйозну, смішну, таку, як ти є, Бог створив лиш одну.